Якщо ви думаєте, що Олінед – це псевдонім, образ або персонаж, то ні, це просто я. І сьогодні я спробую пояснити, в чому феномен Олінеда. Почнемо з простого. Олінед – це не псевдонім знову ж, не нікнейм і не бренд. Це просто моє ім'я. Ну, можна так вважати. Але в якийсь момент воно перестало бути просто ім'ям і стало чимось більше. Бо Олінед – це не хто я, це те, як я живу. Коротше, мене звуть Олінед, і я просто різноманітний творець усілякого. Ну і також цей людина-павук. Все, тепер можна переходити до різноманітних фактів. Трохи дивних речей про мене. І я пишу тільки маленькими літерами, <laughs> типу крутой, ага. І я забуваю ім'я людини одразу після знайомства, були через це незручні ситуації. 19 років я розмовляв російською, зараз відповідно ні, ну як чуєте. 22 роки я прожив у Дніпрі, це моє Original City, а зараз я в дуже довгій подорожі в пошуках себе. Я не матюкаюся, ну, на людях і в переписці, а собі там десь під носа можу. Через те, що я не матюкаюся, не п'ю і не курю, мене назвали вампіром. Але типу так і є, бо я Роберт Паттінсон. Забули? Я люблю томатний і морквяний сік, специфічний вибір. Від варених яєць я їм тільки білок, а жовток викидаю. Так, я офігів. Я постійно жую жвачку з лохиною, раніше солодкою м'ятою, але вже інші часи. Тож, якщо ви зустрінете мене і в мене не буде жвачки, це або не я, або просто поганий день. І я ношу з собою гральний кубік, він вирішує долю деяких речей. Парне чи непарне число може вирішити, що я оберу в магазині. Я п'ю чай без цукру, каву теж без цукру, але зараз я каву не п'ю, бо в мене розбите серце, і його не можна добивати. Я люблю кепки, крапка. Я навчався в мат-класі і завалив ЗНО по математиці. Маю два дипломи з ГРС і дизайну. Моє улюблене число 21 та маю класний підпис. Я сплю голим, люблю Лего, Твікс, Наполеон. Я не переношу лактозу, поважаю стиль бомжів-скейтерів. Був кіберспортсменом по Clash Royale у 19-му році. Люблю Тайлера The Creator і Джоджі. Маю зріст 191. Ладно, це по приколу, всі і так шарять. І це ще не все, але...
Пора сказати правду про рис. Вибачте, але в більшості випадків я обираю булгур. А значення цих слів про рис шукайте самі, бо я їх, на жаль, загубив. Це не перелік фактів, це мої симптоми. Тепер про логотип. Чому квітка? Це не просто логотип, це історія. Квітка мала бути обкладинкою до музичного альбому з назвою «Зів'ялі квіти мрій». Альбом не вийшов, музика не вийшла, проєкт зів'яв. Але квітка залишилась, і Олінед – це квітка, яка мала зів'яти, але чомусь почала розквітати. Ну і я ще та квіточка, блін. А другим логотипом можна вважати метелика, бо він проходить складний шлях від гусениці до чогось гарного. В чомусь це теж я. Феномен Олінеда не в тому, що я особливий. Феномен у тому, що ви або не розумієте, або відчуваєте. І якщо ви це відчули, значить Олінед все робить правильно. Він не змінює життя, він просто трохи міняє ваше бачення. То хто такий Олінед? Це та квітка, яка не дасть вам зів'яти. Тож це, маладьож, зустрінемося десь там, короч, і я люблю рис.
Що?
Як тебе фотографувати?
Як мене фотографувати? Ти що? Я не знаю, я не вмію фотографуватися, чесно.
Де мені вставати?
Та я не знаю. А ти де хочеш? О, це сердечко.
Так нормально?
Так. Позіруй, позіруй.
Луцьк? Це Луцьк?
Олінед віл ретурн Авенджерс Думсдей.